Рази нападала на мене, три рази.
Писала, ми особи, я особисто писала звернення в міську раду, ми всі підписували.
І мені це що, в телевізору буде, да?
В неї є всі листи, є відписки.
Та ні, то ми так.
І вони, я пис- визивала міліцію, мені було відписки такі, зараз в мене ці відписки є, конверти. Я занесу прокурору, нехай розбираються тепер. Мені вже все одно, то мій онучок. Все.
Ну тепер воно просто вилилось тим всім. Це причина, оце із-за неї все сталося. Це із-за неї.
За неї, за неї все сталося.
Вона до всіх чіплялась, вона нап'ється, вона ходить, кричить по дорозі. Що вона тут тільки робить? За- Така спека на дворі, вона вдягне шапку і дубльонку і ходить по, ха- по, по, по вулиці, кричить.
Я боялася вийти на, на вулицю. Як, як вона на вулиці боялась вийти, вона за мною біжить, прибігла до дверей з кирпичом. Добре, що Валя вийшла. І я її відігнала від дверей.
Да?
Вона мені ногами двері била, а мені відписки йдуть. Постукала двері незнайома. Ну що це за відписки такі, скажи, а?
Ну це що, які люди, хай поцікавляться міліція, хто там збирається, звідки приїжджають, хто там такий, хто п'є і взагалі що там за притон зробили. Це просто притон. Там зайти не можна було, собак нарозводила, в миски, вибачте, ходять, гадять, і, і відрам виносять, не можна зайти в під'їзд, літо, жара, не можна зайти, вивертає все і нема куди звернутися.
Відрами виносила гадость.
Що вона тут тільки витворяла минулого року? Вона тут всіх обзивала, до всіх кидалася, з усіма билася.
По всій вулиці, по всій Дубенській, я її знаю, по всій вулиці.
По всій вулиці. І оце зараз до дитини батько заступився за дитину, і вийшло так, що батька забили.
От, кидать.
Опять же ж, ті самі її друзі, які, з якими вона п'є, з її оточення, які сюди приходять.
Тут вони мали квартиру тут, їх п'ять чи шість було.
Ну, я не знаю.
То вона пішла і сказала їм, що це її побили. Вона ж п'яна, сама падала.
Вона кожен день п'яна. Кожен день вона п'є вже до такого, і вона вже просто не, не знаю.
От. Це було вдень, от, от такий час, мабуть, а в сім годин вже Андрія мого убили. Убили Андрія мого. Він лежить тут на траві. Я стала дуже кричати, він очі чуть відкрив, а після голову піднімає. Я думаю, посажу його трошки. Ця голова вже падає і все. І все. Приїхала скора, і його мертвого забрали, мертвого. Там откачували, откачували. От сьогодні що, п'ятниця, да?
Да, тиждень якраз.
І то було в п'ятницю. А вчора вечором він помер. Вчора, я ж була вчора із врачом, говорила, я вчора була і прокурора. Він мені показував бумаги, що діло, каже, ведеться, розслідуємо, будемо наказувати. Ну то зловіть їх, як ви їх повипускали. Вони переночували, ці, ця міліція випустила їх, наручники їх взяли, їх три взяли, да, трьох.
Ну, я ж кажу, це причина.
І переночували ніч на другий день, їх випустили. І вони порозбігались, де їх зараз знайдуть. Не знайдуть зараз їх.
Вже затримали вроді.
А чому вона саме до вас так чіплялась, та сусідка?
А ви знаєте, вона п'яна, вона неадекватна. Ви просто не уявляєте, яка вона є.
На любого може кинутися.
Вона на любого. Вона в нашому будинку немає такої людини, щоб вона когось не обізвала, не обматюкала.
А чого я, я сама, сама живу? Я знаю, знаєш, вона знає, що я беззащитна, вона сміло на мене кидалась. А так на молодших вона боялась, бо там їй дадуть здачу. А я боялася.
Я, а до неї просто так чіплялася. От в неї щось таке сталося, ви знаєте, це вже їй так, щось робилося, їй сталося так, що вона чуть що до неї буде ходити і чіплятися.
Да.
У нас так само, якщо я в під'їзді щось скажу: Наташа, прибирай чи повинось той сморід, що, тобі щось воняє? І починається. Ми так постійно було, і з тим мучилися.
Така людина, і вона повинна, вона повинна сидіти, їй повинні наказати.
Ми змучилися з цим просто.
Це все від неї пішло, від неї.
Оце найперше треба починати корінь зла, тому що тут збирається весь притон. Всі, я не знаю, тут хто чи сидів, чи пив, чи хто, та там взагалі збирається, я не знаю, звідки вони всі сходяться. Ми просто дивимося, стільки появиться вже довкола, оце всі є. Всі є довкола. Звідки вони приходять, ми не знаємо.
А не знаєте, куди вона зараз ділась?
Ну, звідки ми? Казали, сьогодні зранку бачили, я її не бачила.
Учора вечором вона прийшла, бачили, сусіди бачила Таїса, бачила Марія, вона ночувала тут.
Да.
А рано в шість часов, я дивлюсь, вона вже, вона вже йде десь, а куди вона пішла, я не знаю, куди вона пішла.
Вже втекла. Ну це ж вона спровокувала це все. Бо її...
Вона ховається вже, бо вона боїться вже.
Оце, оце, оце причина в ній.
Ну.
Її треба чи лікувати, чи взагалі її, вона людина ненормальна і, вибачте мене, це так от, вона є загрозою для людей, для оточення, для суспільства. Оце почина, почалася з цього вся причина.